П'ятизірковий готель Палас Дель Мар. Нічого зайвого, тільки найкраще.
Вітаємо, друзі! Восьма година ранку в Україні і в ефірі Аверса друга частина «Доброго ранку». З вами Світлана Васильєва.
Та Дмитро Мельничук. І ми хочемо сказати, що партнер «Доброго ранку» е, готель «Палас Дельмар».
П'ятизірковий готель.
Нічого зайвого, тільки найкраще. І е, з приємністю хочемо повідомити вам, що ми сьогодні знову зустрічаємо в нашій студії учасників нашого телепроекту «Співай за мрію п'ятдесят плюс». Отож, давайте будемо знайомитися. Доброго ранку! До нас завітав Петро Сочанюк.
З добрим ранком.
Ось такий е, гарний мужчина, і він прийшов не сам, а з такою дамою. Даму звати Гітара. <laughs> Часто ви ось так разом ходите?
Ну, ще з студентських років, м, з молодших курсів був посвячений в, в туристи.
Угу.
Ага.
Покуш, скуштував туристичної каші, як то кажуть. Ну і гітара, подорожі, пісня нерозлучні.
То можна сказати, що ви були ось таким, як то кажуть, центр усіх вечірок, центр усіх таких, можна, так, біля вогнища.
Посиденьок.
Можна сказати це?
Ну, не в центрі, але біля вогнища з друзями часто встраювали такі до півночні, а то і до ранку посиденьки.
Угу.
А як ви навчилися грати на гітарі?
Ну, поїхали на канікули, це другий курс, з колегою в село до батьків.
Угу.
Ну, там по господарству покосити, посушити сіна. От. Ну і друг мій десь знайшов, бачу, на стіні гітара висить.
Ага. І зразу так.
Де перестроїли, бо це була семиструнна руська гітара. Ну, трошки напільничком підфасували, підточили, настроїв.
Підладнали.
І десь за два тижні, ну, вже бринькав.
А от пісні е, власні е, давно почали писати?
Е, ну, е, от представлені пісні е, ще десь років п'ятнадцять тому, ну, я являюся активним учасником самодіяльності. Більше як десяти хорових колективів є учасником.
Угу.
І після одного з виступів в Палаці культури підійшов до мене мужчина, такий невисокий росточком. І Я ось вчора уточнював Кошнюка Ростислава Григоровича, засновника хору «Посвіт» міського будинку Палац культури.
Угу.
І він знає його, це багатолітній в'язень гулагів, таборів за зв'язок і участь у повстанському русі, за зв'язок з УПА.
Угу.
Йому дуже сподобався мій виступ, і він захотів заспівати дуетом декілька своїх пісень, піснів на вірші його. Але тоді якось не склалося. І ось три роки тому, коли відроджувався наш славний фестиваль «Оберіг» авторської пісні, я згадав про ці пісні, вірші.
Угу.
Я десь ну, за кільканадцять хвилин поклав музику. І ну, так народились дві пісні на слова Григорія Годзюмах.
Угу. Угу.
Можете уривочок нам зараз заспівати?
Ну, одну пісню я вже представив вас в записі є у вас в студії.
Угу. Іншу.
А <clears throat> інша «Україна над усе» в авторському виконанні. Помолись за мене, моя нене, я вояк УПА йду у бій. Хай моя земля стоїть за мене, ліси, гори і небесна вись. Помолись за мене, мамо, щоб ім'я і честь мою беріг. Краще згинуть тут біля порогу, ніж ганьбу принести на поріг. І не плач, коли мені зозулі перестануть рахувати дні. Ось декілька рядків із цієї пісні.
А правду кажуть, що гітара, вона схожа на жінку взагалі, ну, своїм характером, можливо, <laughs> голосом.
Згоджусь, напевне, з вами.
Угу. Це ви нас з гітарою порівнюєте, так?
Вона є.
Ні-ні-ні-ні-ні. Один просто знайомий музикант у Львові, він сказав, каже, гітара, каже, повір, каже, гітара як жінка, тільки, каже, є одна, каже, один нюанс. Каже, коли поцілуєш гітару, то вона краще не стане грати, <laughs> на відміну від жінки.
Погоджуюсь з вами. Коли буває якась депресія, якась Немає настрою. І береш в руки гітару, і, і вона якби вдохновляє до
Ага.
І що зазвичай тоді граєте?
нових подих.
Ось немає настрою, що граєте тоді? Веселе чи сумне?
Та що до настрою, до що згадається, прийде.
Мгм. А багато пісень вже от вами особисто написано? Якось так.
Ну, де, де, декілька. Я тільки років двадцять, мабуть, більше я студентських років як закинув.
Угу.
<laughs> Не було просто часу, можливостей працювати.
Ось бачите, як добре, що в нас є цей телепроект, все ж таки, який ось так може трішечки е, потрусити, як то кажуть, як грушу, <laughs> ось тих всіх, хто заховав свій талант. І ми можемо...
Там, і хова- ховається за роками, каже, та тут давно було.
Так.
Ні, талант є, не треба його ховати.
<laughs> І ось ми можемо чути про таких талановитих людей, і не тільки ми, а вся Волинь може про вас почути. Давайте послухаємо, що ви представили на конкурс на наш, в нашому телепроекті.
Е,
І для кого ця пісня? Бо назва така там.
жінці. Ну, це на пісня на слова Григорія Дзюмах, який, як я вже говорив, пройшов ці поневіряння по таборах більшовицьких.
Угу.
Мабуть, там, в далекій півночі, нашим хлопцям і дівчата було легше йти з любов'ю, з любов'ю до батьківщини, до пісні, до жінки чи до друга.
Угу.
Ну, як написано в Священному Писанні, що і слова умовкнуть, і пророчества, але любов не перестає, вона якби є порогом і переводить нас у вічність. Тому, мабуть, першу я запропонував увазі телеглядачів пісню на слова Григорія Дзюмах «Жінці».
Угу.
І одну із перших, мабуть, я її положив на музику свою.
Давайте послухаємо.
Давайте.
Цю авторську пісню я хочу присвятити найдорожчій людині для кожного з нас на цій землі – матері, жінці.
Ти мріяла часто про щастя, пускала вінок по воді. Не знала ти Господа Насте, так збігли літа молоді. Ти мала сім'ю і родину, найкраща була серед край. Наростила єдину дитину, та в серці гніздилась печаль. Як пташка, що втратила крила, і радіти не може весні. Ти часто собі говорила, чого ще бракує мені. Мені всього тридцять од віку, і тіло моє молоде. Я маю дитя й чоловіка, та хто ж тоді радість краде? Давай же ми вдвох поміркуєм, почувся її голос тоді. Хто щастя без мене будує, підписує вирок собі. Давай же ми вдвох поміркуєм, почувся її голос тоді. Хто щастя без мене будує, підписує вирок собі.
Що ж, якщо вам сподобалося, як співає Петро Саченюк, заходьте на сторінку «Співай за мрію п'ятдесят плюс» у Фейсбук і обов'язково проголосуйте під роликом із виконанням Петра Саченюка ось цієї гарної пісні. Пісня називається «Жінці». Отож, номер десять, Петро Саченюк. Ми за вас обов'язково проголосуємо. Особливо, особливо я, тому що я, пісня присвячена жінкам. Я сподіваюся, багато жінок все ж таки любить слухати те, що для них співають. А для кого ще співаєте?
Ну, як я говорив вже, я активним учасником самодіяльності більше десяти хорових колективів. Із,
То хто ваші слухачі?
ну, небайдужі люди, яким не байдужа доля українського народу, культури, пісні, духовності.
А співаєте ось таке патріотичне тільки, чи, можливо, угу.
Лірика якась така, ну, там, інтимна лірика, там, ну, громадянська лірика, то зрозуміло. От я.
Можливо, жартівливе щось любите співати?
Ну, М, Так як я люблю подорожувати, то більш таке похідні пісні.
Угу. А в подорожах гітара завжди з вами?
От, е, ну, як погода дозволяє
Угу.
Сьогодні гарна погода. Сьогодні усі ось зараз збираються е, перший день до школи. Можемо щось таке для настрою заграти? Для настрою для вчителів. <laughs>
для вчителів. Ну, звичайно, що прививати дитині любов до рідної землі, батьківщини, України. Це, мабуть, найголовніший обов'язок і нас, батьків, і вчителів. Е, Дозвольте запропонувати вашій увазі м, пісню е, «Гей степами темними ярами».
Угу.
М, Народна е, пісня, я почув її на відродженому фестивалі «Оберіг», нашому славному м, пісенному конкурсі авторської пісні.
Угу.
М, Здається, з Житомира. От хлопець, і мені сподобалось, і я теж хочу її заспівати.
Давайте.
Слухай.
Гей, степами темними ярами йдуть походом залізні полки, то відважних хай йде із нами, лицарями будьте, юнаки. За нікого битись не будемо, до нікого в найми не підем. Для України ми усі живемо і за неї голови кладем. Кожний ворог йде нас визволяти, а для себе землю він краде. На могилу землю буде мати, на могилі воля зацвіте. Лети, пісне, попід небесами, до, до українських промовляй сердець. Хай же наша воля буде з нами, а ворожим замірам кінець. Хай же наша воля буде з нами, а ворожим замірам кінець.
І ми е, нагадуємо, що в нашій студії Петро Сачанюк, учасник телепроекту «Співай за мрію п'ятдесят плюс». Тож заходьте на сторінку «Співай за мрію» і віддавайте свій голос за Петра. <laughs> Дякуємо, що завітали до нас, дякуємо, що взяли участь в цьому проєкті, а ми мусимо рухатися далі.
І далі у нас, друзі, розумний споживач, і сьогодні ми обираємо моркву. Вітання всім телеглядачам. Це рубрика «Розумний споживач». Відчув недавно, що замість супів, рагу і салатів хочу просто похрумтіти морквинкою. Цей овоч надзвичайно корисний для здоров'я зубів і очей. Ну дійсно, людство жодного разу не зустрічало ще зайця чи кроля в окулярах, а моркву вони їдять. Отже, це твердження, напевно, є правдою. Вирішив перевірити свої знання про моркву на собі. І знову я у сільпо. Якою має бути морква, яка б вас зацікавила? Ну, якщо не торкаємось ціни. От ви перебирали зараз свіжа, добре.
Свіжа, свіжа. Бо я її хоч кладу в холодильник, але все рівно я її беру, холодну воду мию, чищу і тру, і сметаною їм, і орішки даю, щоб зір не портити.
Угу. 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 Угу.
Дивіться, я в такому віці, я читаю без окулярів.
Угу. Угу. Прекрасно.
Да. Ну, я вичитала, колись давним-давно був такий журнал здоров'я.
Так.
І я все по ньому. І дітей вирощувала, от синові шість-сьомий місяць, я помила руки і лізу в рот, чи то мають зуби вилазити, <laughs> бо там так написано.
Угу.
Ну, така я, як мій чоловік казав, начитана.
Гаразд. Гаразд, а морква по довжині має бути коротка чи довга? От, або навіть товщина. Дивіться, тут є, є така, є така і є отака.
Ні, я беру ху- ху-
Яку б ви вибрали з цих трьох, наприклад?
худеньку.
Худеньку, оцю, так?
Я беру худеньку.
Тобто не коротка, не товста, худенька і не дуже довга.
Ні, та її товстої я не... Ні, я по собі вибираю десь.
Так. Друзі, сьогодні ми вибирали моркву. Це була рубрика «Розумний споживач». Споживайте смачно, корисно. Отак от ви вибрали е, таку собі рослинку для того, аби похрумтіти, і переходимо далі вже до доброго ранку.
І я знаю, коли е, надзвичайно потрібні вітаміни.
Коли?
Тоді, коли ти подорожуєш.
Угу.
А ми зараз спробуємо запитати ось одного дуже цікавого такого хлопця. Ми вже е, знайомилися з ним у прямому ефірі Аверсу, але вірніше знайомилися із його сторінкою у Фейсбуці. Е, це мандрівник, який вирушив велосипедом у Європу. А що ж, чи вдалася йому ця подорож, чи не вдалася, ми зараз спробуємо з'ясувати телефоном. У нас на Viber-зв'язку зараз Нестор Ліпіч.
Ліпич. Так.
Алло, Нестор, привіт!
Так, привіт всім, привіт Україна, привіт Волинь.
Нестор, скажи, де ти зараз знаходишся?
Зараз я перебуваю в Камінь-Каширську, так вийшов на прогулянку по справах.
Ага, вийшов чи виїхав на велосипеді?
Ні, на жаль, на велосипеді не виїхав, тому що велосипед мій в ремонті, це як е, наслідок моєї подорожі.
Розкажи коротенько нашим глядачам, тому що ми обіцяли нам ось цю зустріч. Сподіваюся, ми ще зустрінемося у нас в студії.
В прямому ефірі?
Так, але ось коротенько, що це в тебе була за подорож така?
Е, я здійснював свою давню мрію. У мене була мрія е, побачити Париж і Амстердам. І я вирішив поїхати в Європу е, велосипедом. Відвідав п'ять країн е, Європи.
Угу.
Е, їхав за маршрутом е, Варшава, Берлін, Амстердам, Брюссель, Париж.
Тобто починалась мандрівка з Варшави, не з України, а з Варшави, так? І
Ні, насправді мандрівка почалася з України.
сім на, на, в Україні.
Виїжджав я із Кам'янка-Каширського, їхав через кордон у Устилуг.
Угу.
Угу. Скажи мені, а виникали у тебе якісь незручності, можливо, якісь проблеми, можливо, взагалі якісь такі ситуації, що ти ось так просто здавалося, що сил немає більше, і чому я тут, і для чого я це все розпочинав?
Найбільш такий критичний момент був саме в Парижі, коли мені доводилося повертатися додому вже автобусом до Львова.
Угу.
Тоді я не встигав на автобус і лишалося до, до відправлення тридцять хвилин.
Від... Угу.
Я просто не знав, що робити, куди подіти велосипед, а всі таксисти мені відмовляли. На щастя, я якось дістався додому, були деякі хитрі способи. Я про це зараз не хочу розповідати, краще розповім у своєму блозі, тому всім глядачам я рекомендую стежити за моїм блогом, долучайтеся до мене на Фейсбуці Нестор Ліпич.
Угу.
<laughs> Так, звичайно, особливо ми стежимо і також показували твої подорожі, коли ти був ще такий сповнений сил, настрою, коли ти ще був у Польщі. А розкажи, чи до, вдалося тобі ось все ж таки здійснити мрію і з яким ти настроєм все ж таки потрапив у Париж?
Так вдалося здійснити мрію. Е, насправді, за весь час подорожі мене не зникав ентузіазм е, ніколи. Завжди хотілося подорожувати. І якби е, все було добре велосипедом, е, з велосипедом, то я би е, повернувся на велосипеді додому. А так е, вимушений був повертатися вже е, автобусом.
Угу. Все ж таки, люди витримують, залізо не витримує.
Е, приїхавши, приїхавши в Париж, в першу чергу я зробив е, селфі на фоні Ейфелевої вежі. Отак. Настрій був просто неперевершений.
Зараз, до речі, оце от селфі ми і...
А коли побачив нічний Париж, це стало ще більш неперевершено. Це дуже круто. Я досі спостерігаю, дивлюсь, переглядаю свої блоги і не можу повірити, що я там побував.
Угу. Сам собі не віриш. А, скажи, в тебе є ще якісь плани, мрії?
Так, є по- подальші плани. По-перше, е, подорожувати, е, здійснювати веломандрівки не лише е, в Європі, а й е, в Україні.
Угу. Так само велосипедом.
Угу.
Е, Так як в Україні також є багато цікавих локацій, і е, є е, намір написати книгу, е, зокрема, е, художньо-практичний посібник е, на основі е, мого вже досвіду.
Угу. А скажи, будь ласка, а як ти харчувався? Взагалі, це таке, мені здається, питання важливе, ось такі подорожі. Спати, де ночувати, взагалі прихисток собі знайти, і погода різна буває, і ну, це ж не, не один день ця подорож тривала.
Так, подорож тривала тридцять днів. Е, З приводу харчування е, проблем е, не виникало. Е, Все я купував в магазині, нічого з дому не брав. По-перше, не варто було брати, так як це зайвий багаж.
Угу.
Е, Харчувався зазвичай <laughs> сухпайками. Е, ну, е, ніч-, нічому собі не відмовляв, е, купував е, переважно солодощі і м'ясо. Це мені, е, це те, чого мені хотілося в подорожах найбільше.
Угу. А прихисток де шукав?
А з приводу ночівлі я ночував е, зазвичай у наметі.
Угу.
Е, Деколи, наприклад, в Німеччині і Франції мені дозволяли е, ночувати в себе в будинку, там вже хороші люди, які траплялися на шляху.
Угу.
Угу.
Знаєш, я сподіваюся, що ми обов'язково зустрінемося в нашій студії, тому що я знаю, що тобі є багато чого розказати, от саме про кожну країну, показати фото. Я сподіваюся, що ми заінтригували наших глядачів. Тобі бажаємо ось так відновити сили після цієї довгої подорожі. І о, біля тебе такий гарний котик там бігає, <laughs> супроводжує тебе, так. Це ти у Камінь-Каширську, так?
Так.
Так, так, так.
Діти вже в школу десь ідуть, ні?
Наступного, наступного разу я цього котика заберу вам в студію.
<laughs> Добре. А ваші учні, школярі, ось здобувачі освіти, так як кажуть зараз, в школу вирушають, ні?
Ще рано.
Так, вирушають, е, і е, з мамами.
Вже когось зустрічав? Зустрічав когось вже, ні?
Е, ні, на жаль, своїх не зустрічав, знайомих, е, тут, е, чужі люди.
Ага. <laughs> Дякуємо, дякуємо. Ось вже бачимо, мабуть, вчителька ззаду якась рухається теж на роботу <laughs> до своїх першокласників. Щиро дякуємо тобі, Несторе. Сподіваюся на нашу зустріч і, ну, пишаємося, що ось у нас є такі сміливі люди. <laughs> На все добре.
Дякую вам за можливість
<laughs> Дякуємо.
донести свою думку.
Ось такі в нас є волиняни, <laughs> справжні герої.
Так, і, до речі, от є, є якраз от з- фото, про яке згадували. Фото е, на фоні Ейфелевої вежі, е, таке селфі, зроблене Нестором. От можемо, можемо показати його. Ось, бачите. Дійсно, е, от просто щиро, по-доброму, заздрю.
От. А, молодець.
Молодець. Все ж таки була мрія побачити, побувати в Парижі. І все ж таки ця мрія здійснилася.
Так, друзі, як бачите, у нас ми стільки ще багато чо- чого не знаємо і навіть не усвідомлюємо того, що поруч з нами живуть люди, які є живими прикладами навіть для нас, що все можливо, все реально.
Через терни до мрій.
Просто потрібно захотіти і це зробити. Беріть приклад. Реально, на велосипеді до Парижа. Заздрю. І пишаюсь.
Ну, а ми далі продовжуємо наш ефір. І сьогодні такий святковий день. Не забудьте придбати листівку.
Угу.
Вітальну листівку і привіт.
А як це зробити, друзі? На що орієнтуватися взагалі? І тенденції в вибиранні листівок далі в рубриці «Вдала покупка». Вітаємо, друзі! Це «Добрий ранок».
Угу.
Він вже, в принципі, завершується і починається робочий день. Але у нас є ще трішки, кілька хвилин для того, поспілкуватися з вами. Ще раз хочемо привітати всіх із початком нового навчального року, особливо діточок, дітки. Вчіться, навчайтеся, беріть найкраще в життя і нехай всі мрії, які ви покладаєте на сьогоднішній день, всі плани, хай вони здійсняться.
А щойно говорили про листівки.
Так.
Ти, Діма, любиш листівки?
Так. Я, е, ти знаєш, я любив їх. Е, Так сталося, що останніх п'ятнадцять років я листівки чомусь, ну, не, не отримав і не писав. А хо... Ні, ні, я...
Але ти зберігаєш листівки, які тобі колись?
Так. Хоча я збрехав, п'ять років назад мені листівку з Ватикану прислали. Так от. Ну і казали, що там підпис Папи Римського.
І ти віриш в це?
<laughs> От. Ну, я вірю в це, але те, що з Ватикану, воно...
Ну, правильно, так і треба.
І насправді от такі речі, як живі листи і листівки, це просто дуже класно.
У мене теж, в мене ще зберігається дуже багато листівок.
Угу.
Е, ну як, я не можу сказати дуже багато, але таких цінних листівок, які мені підписували, е, донечка підписувала, в мене є така листівка.
Угу. У мене від учнів є.
Від мами в мене є листівка, від чоловіка в мене є, коли донечка народилася, це вже двадцять з лишнім років.
Це...
Так, ну це все ж таки теплі такі спогади від племінника, який сьогодні свого е, синочка в перший клас веде, і від цього ж внучатого.
Коли...
У мене ось такі теплі, їх кілька є, я їх, от мені їх шкода викинути. Це така згадка.
Ні, ти що, таке не можна викидати. Колись наші листівки, Світлана, будуть показувати в рубриці, як це було.
Так. Правда? Ми теж ось показуємо листівки, яким сто років.
Так.
Інколи, правда?
Так.
Так, сподіваємося. Знаєте, якщо що, то в мене є.
Ну ось, друзі, власне, от так от доволі позитивно закінчимо ефір. Нагадаємо, з вами була Світлана Васильєва.
Дмитро Мельничук, але ми ще хочемо ще більше посміятися.
Так. І ще більше. Куди ще більше?
Так, ми можемо... В транспорт!
В транспорт, друзі. Найсмішніша річ в нашому житті – транспорт. Рушаємо далі. Рубрика «Анекдот дня».
Така молодь зараз є, такі, знаєте, дітки маленькі, в трамваях, тролейбусах сидять. Да й бабця така на двох патичках ледь стоїть там в тролейбусі, каже, ну як? І той синочок місце уплатив, сидить там в тролейбусі. Ну і та баба питає цього бабки, що болять бабку ці ноги? Ой, болять, болять, синочку. А слухайте, як ви були молоді, то ви давали місце завжди, ну, цим старшим. Ой, синочку, завжди, завжди давала місце. Ну, то того і бабці вам ноші, ноги болять.
Чесно, очікував всього, чого завгодно, тільки не такого фіналу.
Ти очікував, що бабця цим патичком ось цього. А я собі уявила ось цього хлопчика, хлопчика, це якийсь такий третій курсник, такий здоровий.
Такі, такі, і ще їсть щось.
Ось такі реалії нашого життя. Але все ж таки давайте е, не створювати приводів для того, щоб ось придумували такі анекдоти. Насправді, шануйте старість, і тоді в старості шануватимуть вас.
Так, друзі, вам всім гарного натхненного дня і не менш вдалого тижня. Побачимось вже завтра о сьомій ранку.
П'ятизірковий готель.